Найкращий урок по досягненню своєї мети я отримала від своєї маленької внучки, якій тоді навіть року ще не було. Це коли вона вчилась робити свої перші кроки. Вона падала, знов вставала, падала і знов піднімалась. Я дивилась на неї і ловила себе на думці, що у неї навіть не виникає питання, а можливо, це не моє? А скажи чесно, якби ти вчилась ходити так, як зараз ідеш до своїх цілей, ти б взагалі б ходила? Мені здається, ти впала б раз і вирішила, це не моє. Впала б удруге і сказала б, досить, нехай інші ходять, а я все життя повзатиму. Смішно? Так, але саме так ми робимо з мріями. Дитина падає сотні разів і все одно йде далі. Вона не знає сумнівів, не боїться виглядати смішно. І проблема в тому, що з віком ми втрачаємо цю природню впевненість. У нас з'являється страх помилок. І цей страх часто паралізує сильніше, ніж сама поразка. Але поразка – це не кінець, це частина дороги. Тож наступного разу, коли впадеш, піднімайся, йди далі, бо тільки так ти дійдеш туди, куди справді хочеш.